Всім доброго дня! Сьогодні би хотіла поговорити з приводу там облаштування приміщення, облаштування там території для кіз. Коментарі такі прилетіли, чи є в мене таке відео. На жаль, я не робила, як я облаштовую це все з того моменту, як я переїхала, бо мені було просто не до цього. Бо треба було швидко-швидко, я працювала одна, тому розповім на, на, наразі. Тобто, по переїзду в мене, як бачите, оцей навіс вже був тут, стояв. Тобто я його не робила. Я вже купила будинок з усім оцим. Отут в мене сарай. Вхід в сарай, він розположений в мене посередині приміщення сараю. Тому тобто я от заходжу, ви можете бачити, в мене воно п'ять на п'ять. Оці желізні клітки, вони тут і були. Я дуже хочу їх прибрати звідси, бо вони заважають мені облаштувати тут ну, повноцінні нормальні сто, ну, стойки для козочок. Але ж, ну, то есть, воно буде, по суті, точно так же, просто трішки передвинуте і зроблене з дерева. Наразі в мене є ось таке одне приміщення, де в мене живуть троє кіз дорослих. Отак я відкриваю двері, коли кози виходять в мене на вулицю, прикриваючи, як бачите, кормову базу. Тобто отут в мене кози їдять. Я зробила е, таким чином, щоб ось вхід, я просто прикрила його, бо коза з малятами, щоб їм не було холодно. Е, тут е, зробила посередині теж двері. Є місце справа, є зліва. Тобто тут живе в мене дві кози. Наразі коза з козенятами. Друга коза, яка з нею живе, вона заходить на ніч, вони сплять разом без проблем. Наразі тільки так, бо відсадити не можу просто нікуди. Кормова база, тобто кормовий стіл в мене ось тут. Тут приблизно трішки, навіть, навіть метр. Так, тут метр. У мене він іде метр. Е, і в ту сторону два з половиною метри. Метр на два з половиною. Кормова, кормовий стіл на два відсіки. Отут відсік і отут відсік.
Відсік цей десь два з половиною, ні, два, так, два на два з половиною, десь так. А цей відсік у мене йде трішки менше, метр вісімдесят на три з копійками, щось таке. Але це теж не повноцінний, ну, не повністю так, як я планую, бо я все-таки планую, як ви бачите, у мене тут воно перекривається. Ось так. <clears throat> Я планую зробити отут посередині цієї балки, ось так, зробити перегородку. І тут буде ще одна стайня для двох коз. Тут буде калітка, поки що так зроблено. Тут, де оця решітка, теж буде кормова база. Паралельно цієї кормової бази, ось так. Тобто тут кормова база і тут буде кормова база. А тут буде ще одне приміщення для козла там, або козенят, більше для козенят, бо звідти тепліше. Тут вхід якраз буде, і отак стоїть у мене станочок. Ну, станочок далеко від желізної, бо тут явно свиней тримали. Поки воно так, як є, поки не перероблювали, часу просто немає. Ну, планується, це плани, це плани, але я е, поки зробила так, на швидку руку, бо часу в мене було небагато. Ну, в принципі, непогано зроблено. Тут є місце, щоб розвернутися. Як ви бачите, дуже багато місця. Тут треба мені ще зробити розетки. Да, нормальне світло, щоб е, доїти кіз я змогла тут поставити прямо е, посередині доїльний апарат, бо кіз зараз вже п'ятеро будуть котитися, руками тяжко. По виходу, коли виходиш, двері відчиняються зразу в вольєр. Вони у мене ось тут в цьому вольєрі живуть. Е, теж строїла швидко, просто перегородила отут стінку. Чим було, пошвидше. Тут в мене шифер, як ви бачите, теж за, заробляла досками, щоб не повибивали шифер. Хоча ось тут вже в мене тріснутий шифер.
Ну, то нічого страшного. Для п'ятьох козочок, ну, в принципі, нормально. І кормова, кормовий стіл зразу на виході. Ось таким чином. Тільки його треба робити так, щоб він був під навісом. Тобто ось такого плану. Я теж, як ви бачите, швидко, швидко просто з'єднала декілька балок, приєднала їх к криші, закинула туди желізну таку платформочку. Що знайшла? Одним словом, що знайшла тут по місцю, те й закинула. І е, половина кормової бази в мене, виходить, під накриттям. Треба дороблювати далі е, і накривати, щоб воно було повністю все під накриттям. Тут мені дуже подобається те, що в мене ось козівник і зразу йде літня кухня. Кажу зразу, літня кухня теж треба робити все. Там поки хлам в мене, але потім вона буде працювати як е, сироварня <laughs> і літня кухня. Тож, ну, якось так. Щоб вийти погуляти нам, я їх випускаю звідси, і ми йдемо, ой, ми йдемо сюди, донизу. Тут в мене курочки ось так живуть. Ко-ко-ко бігають. Ось тут я зробила такий прохід, а тут у мене, якщо видно, я поставила електропастух по території, щоб вони могли пройти туди вниз. Бо тут у мене фруктові дерева стоять, молодий сад посаджений. То я не дуже хотіла, щоб вони його просто поїли. Хоча це вже було такі нюанси. Як ви бачите, тут у мене забор рабіца є між сусідом і мною, а тут вже такий хиленький, ще рабіца є трошки, але вже хиленький, треба все чинити. Отут я все електропастухом просто перекрила свою територію, трішки у сусідів взяла території для випаса. У мене, як ви бачите, город під нахилом, але це ні на що не впливає. Тобто козам з радістю виходити і пастися.
Ось таким чином тут у мене стоять е, білі пластмасові ці стовпчики, а там далі ми зробили желізні вже стовпчики. І оце е, трошки у сусіда взяли території і повели до самої річки туди вниз. Це загородила я електропастухом козочкам, щоб вони тут собі жили літом повний день. Наразі я їх виходжу, виганяю сюди там побігати, погрітися на сонечку такого плану. Погуляти, попастися, поки сидять, ну, якби вдома. Але в планах, звісно, б зробити їм е, десь тут такий навісик, щоб вони могли цілий день проводити тут, не заходячи додому. Ну, це все в планах. Так що територія тут велика, пасти де є, ну, є де, то я з ними виходжу. Там в мене в кінці біля річки є таке місце, де я зробила, щоб можна було випустити їх туди, прям до ріс, до самої річки, тобто, ну, типу каліточки з електропастуха вихід. Е, можна і вправо піти туди, в сторону до сусідів, і вліво можна піти. Там всюди трава, всюди зарослі. Але ж теж, якщо кози починають бігти доверху, думаючи, що вони біжуть додому, вони починають стикатися з сусідськими деревами, то треба перегородити спочатку <laughs> сусідів від моїх кіз, і тоді вже ходити з ними так гуляти. Ну, частіше всього вони бігають за мною, тобто ходять за мною, куди я, туди і вони. Так що ось такі ось справи. Облаштування козівника, території – це все індивідуально. У кого є яка можливість, у кого яке приміщення, у кого є свободна територія біля козівника. Це все треба продумувати, обдумувати, як воно краще. Ось я б дуже б хотіла, дуже б хотіла построїти б ось тут невеличкий козівник такого ж розміру п'ять на п'ять або шість на шість, зразу з вигулом ось ось сюди, де ми зараз гуляємо, де більш-менш рівна площадка, для того, щоб вони могли гуляти в мене на сонечку. Бо під накриттям взимку вони постійно сидять просто там. Але поки як є. Це все потім на майбутнє буде все думатись і, як то кажуть, робитися.
Бо часто буває так, що ти запланував, вроді зробив, а потім розумієш, що це не так, як, ну, як хотілося б, вроді би, тобі. Тому повторюю ще раз, все це індивідуально. Це треба продумувати по можливості е, спочатку, як там заїздити в козівник, або коли є можливість найняти людей і це все зробити, то це вже інші питання. У мене такого не було, я робила все повністю сама, тому я старалася зробити максимально мені, щоб було, е, як це сказати на українській, удобно, е, ну, покращити життя і собі, і козам. Е, колись у мене е, до цього був вигул дуже-дуже великий в них, соток з п'ять, мабуть, але не було в нього нормального там накриття і кормової бази такої, як тут я построїла, їм це зробила. Мені дуже так подобається, коли в них є навіс. Літком тут дуже гарно, вони собі зайшли, їм не жарко. Взимку, звісно, тут трішки прохолодно, бо тут завжди тінь. Зато коли сніг і дощ, їм нічого на голову не капає. Якщо, просто, якщо їм виділити більше місця, тут вже ну, ну, нема куди. Тут іде асфальт, в мене тут машини заїжджають, е, та же ж <laughs> говновозка, теж сіно, тобто тут нема куди розширити їм прохід, щоб вони могли пройтись на сонечку, погрітися. Тому приходиться просто їх виводити туди на випас і там з ними гуляти, щоб вони грілися взимку, от весною, взимку на сонечку. Так що е, дивіться по своїх м, приміщеннях, можливостях. Е, чи є можливість зробити їм навіс зразу біля е, сарайчику його козівника, чи в стороні десь то виганяти, заганяти постійно. Тобто це все, все повністю індивідуально, у кого яке, у кого яка можливість є. Якщо ж є просто от сарай і все, і там десь будинок вдали, далеко від сараю, там можна розігнатися як хочеш. У мене так сильно тут розігнатися неможливо було, тому все одно я зробила по максимуму Щоб було комфортно і козам, і мені. Щоб я там до них не заходила, щоб закидувати це сіно. Я зробила ось таку кормову, кормовий стіл. Я взяла, підійшла, кинула то сіно, те сіно, яке вони не доїдають, от як от в цьому винятку. Я його згрібаю, там потім в мішки складаю, в мене є до кого відвести його, там поняшкам віддаю. Вони проїдають. Ну і теж підніс, піднести сіно, кинути, мені не треба відкривати калітку і заносити. Це тільки ось на час, коли заносиш в сарай, то да, я там беру е, якусь частину сіна несу, їм насипаю на ніч, і вони в мене ночі там жують. А цілий день вони знаходяться просто так біля приміщення. Завжди сарай у нас відкритий. Це зараз я його закрила, бо там малеча, щоб не мерзла, бо сьогодні прохолодно ще. Хоч вже вроді плюс, але плюс на сонечку. Тут в тіньочці дуже прохолодно, тому сарай в мене доволі теплий, тобто там плюсова температура. Коли мінус десять було, там було плюс два, плюс три вночі, тобто коли вони нахекали там. Зранку, звісно, я коли відкриваю сарай, то він, козівник, то він охолоджується і температура в нього стає більш-менш стабільною з вулицею, але все одно там тепліше, ніж на вулиці. Так що отакі от справи. Думайте, дивіться по ваших можливостях, як ви хочете строїтися. Гарного дня і до побачення. Бажаю всім успіхів!